Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео – поліція. Багато хто її боїться, уникає і так далі. Сьогодні я поясню, чому не треба їх боятись. Отже, почнемо. Згідно статті 2, завданням поліції є надання поліцейських послуг у різних сферах. Я думаю, багато хто бачив відео, яким чином вони надають послуги.
Обратно уже провезли, а люди стоять с детьми.
А сколько платят?
Правила для
Смотрите, полиция проводит 1021 номер.
Ничего, ничего, вы
Полиция проводит. Проводит. В сторону, блядь.
Отойди, Андрей!
Выйди в сторону, ты что? Это что, коса? Смотрите, что он творит. Проводи машину. Смотрите, что он творит за деньги, блядь. Посмотрите. Это все деньги. Это все деньги. Это все платят деньги. Пидорасы платят деньги. Тише. Вот ты, блядь. А, вот он. Ах ты мразь.
Це як на виїзді з Києва стоять дівчата і надають послуги. І з відео ми можемо побачити, що поліція і що ці дівчата просто продаються. Завданням поліції є не надання послуг, а виконання функцій, покладених на них народом. Згідно статті 8 пункту 1, поліція діє виключно на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законами України. І от переходимо до основного, де всі поліцейські валяться. Стаття 17. Поліцейський. Пункт 2. Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Зразки затверджуються Міністерством внутрішніх справ України. В наказі номер 1614 ви можете переглянути зразок спеціального жетону. Він у них є. А у постанові номер 1137 ви можете переглянути і роздрукувати зразок посвідчення. Його у них немає. У них є ID-карта до жетону. ID-карта до жетону не є посвідченням. А отже, відсилаючись на попередньо озвучені закони, вони не можуть посвідчити свої повноваження. Ви, звичайно, можете ще запитати у них довіреність на виконання ними повноважень поліції, але її у них теж, скоріш всього, не буде. Перша їхня відмазка – я користуюсь тим, що мені видали. Якщо вас щось не влаштовує, залишайте скаргу моєму керівництву. І єдиною відповіддю, яка у вас має бути, що це не ваша справа, є закон, де чітко зазначено, що має бути, і це його справа, що він ходить без посвідчення. І від себе ви можете додати приклад, що ви зробите якусь бумажку, напишете на ньому посвідчення водія чи паспорт і пред'явите поліцейському, то це не буде вважатися документом, доки він не буде відповідати зразку. А якщо він без посвідчення, то він не поліцейський, а особа у формі, схожій на поліцейську, без повноважень, і все. Дуже часто адвокати, коли доходять до посвідчень, знаходять факт, що його немає. І тоді вони говорять фразу «ну припустимо». Вони припускають, що дані особи є поліцейськими, і тоді далі ведуть діалог з ними, як з поліцейськими, і в цей час вони зможуть далі надавати свої платні послуги. Тож досліджуйте, роздруковуйте та знайте свої права.